Повідомляє, що тактична авіація України в Херсоні вразила засоби ворожої протиповітряної оборони, а також скупчення живої сили і техніки в Новопетрівці і Ольгіному. Більше інформації про ситуацію в регіоні спробуємо дізнатися в Сергія Хланя, це депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, давайте почнемо з того, чи в безпеці ви, тому що ми бачимо, що Херсонська область наразі червона. І, і як у, як у вас взагалі ситуація в тому плані, що а, в, я перепрошую. Так, пане Сергію, ви в безпеці? Давайте почнемо з цього.
Так, добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні! Я знаходжусь в Миколаєві, да, зараз повітряна тривога, але я знаходжусь в безпеці, все нормально.
Добре.
І
Давайте, давайте тоді по ситуації на Херсонщині, от ту інформацію, яку я озвучив з приводу так званої бавовни. А що цікавого і ми можемо повідомити українцям серед здобутків Збройних сил України? Будь ласка, вам слово.
так, дійсно, вчора був такий дуже потужний день, і вчора було знищено, і це ми бачили в сводці командування «Південь», що було знищено п'ять одиниць броньованої техніки автомашин, чотири пересувних гаубиці і, до речі, два знищено ер ес зе ве «Смерч». І, до речі, треба відзначити якраз знищення два ер ес зе ве «Смерч». Ці дві системи залпового вогню готувалися якраз для того, щоб наносити вогневий удар по місту Миколаєву. Вони знаходились біля міста Херсон, в селищі Текстильне, і якраз виїхали на позицію, розгорталися для того, щоб нанести вогневий удар по місту Миколаєву, і були накриті нашою артилерією і абсолютно і повністю знищені разом з екіпажем, який там знаходився. Тому це якраз потужна робота нашої артилерії, наших розвідників, наших аеророзвідників, яких можна привітати саме з цією такою дуже потужною і влучним знищенням.
Угу.
І разом з тим вчора ми всі спостерігали, ще не цієї ночі, а вчорашньої, коли був нанесений удар по Дар'ївському мосту, це саме через річку Інгулець, яка між собою, знаєте, розділяє фактично два фронти. Один – це Криворізький напрямок і другий Миколаївський напрямок, тобто по річці Інгулець і в Дар'ївці через цей міст окупанти його використовували як перекидання зброї, в тому числі яка їхала через Каховську греблю ГЕС і через Антонівський міст, те, що їм вдавалося перекидати до останніх подій. Тому що вчора в день був нанесений абсолютно потужний артилерійський удар по відремонтованій частині Антонівського моста. Треба визнати, що окупанти не знайшли і вони перекинули все ж таки і відповідну інженерну техніку, і відповідні частини інженерних військ з Російської Федерації через Крим. І вони за допомогою метала, який вкрадений на судозаводі, навчилися за, в принципі, там три-чотири доби ремонтувати ті пробоїни, які наносять наша артилерія. Але наші Збройні сили, як і попереджали, тримають під абсолютно чітким вогневим контролем всі транспортні артерії, тому був і нанесений знов-таки черговий влучний удар по Антонівському мосту. І, до речі, цей удар і зруйнував, і попав в частину плавучого моста, який окупанти зараз налаштовують під Антонівським автомобільним мостом. Для цього вони стягують баржі з окупованої частини Херсонської області, які викрадають у підприємців, фіксують між опорами Антонівського моста і по цим баржам налаштовують дорожне покриття. Вони ще не звели його повністю, але наша артилерія вже чітко влучила саме і в цей плавучий міст, який вони намагаються влаштувати під Антонівським мостом. Ну і, до речі, двадцять четвертого числа, на День Незалежності України, наші Збройні сили нанесли потужний удар по частині греблі Каховської ГЕС. І фактично вчора вже з'явилися в мережі відео, де в цей момент пересувалася техніка разом з живою силою окупанта. І, ну, в Фейсбуці не можна е, постити такі відео, але ж вони є в мережі інтернет, там, де ота жива сила орків, верніше частини від орків, були розбросані абсолютно по всій проїжджій частині, і яка, відповідно, теж зруйнована. Тому станом на сьогодні в окупанта немає можливості перекидати ні техніку, ні живу силу, ні озброєння, ні підкріплення з лівобережної частини Херсонщини на правий берег ближче до лінії фронту.
Дуже дякую вам, пане Сергію, за таку змістовну інформаційну розповідь. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. А яка ситуація в Криворізькому районі, так? Тому що будемо дізнавати.